Виїжджаємо на евакуацію. У нас три заявки, потрібно зібрати людей і зібрати алабая. Знайшли йому родину, там все горить, палає. Ми приїхали за Тарою, за дівчинкою Алабая, ми знайшли їй родину та їдемо в їхній. Яка ти хороша.
Знакомиться, знакомиться, знакомиться надо. Пришлось ей нелегко. Я ее из велетня вывезла. З велетня, вона там таке пережила. Да. Давай, мама. Все, все, мое солнышко, давайте, ребятки, с Богом.
Все.
Спасибо, ребят. Дай Бог вам удачи.
Вон висить. Ось так приїхали на евакуацію, висить дрон. Потрібно зібрати людей, але потрібно, походу, тікати вже. Ну ти ж не собереш, він зараз подлетить, скине.
Не этих, не этих, этих.
Давай, давай, тихо, давай, давай, тихо. Боже, допоможи ще тут. За нами! Давай, давай! Уезжаем, он за нами! Он за нами!
Не видать его там, Ваня?
Ні. На жаль, евакуація не вдалася, тільки змогли зібрати алабая, Теру, а людей не змогли, тому що був дрон.